Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами вчимося в'язати стовпчик з одним накидом. Для цього нам потрібен ланцюжок з десяти повітряних петель. Пров'язуємо ще дві петлі підйому, робимо накид на гачок, накидаємо ниточку. Третю петлю від гачка протягуємо нитку, трошки підтягуємо її, бо це стовпчик високий. Пров'язуємо лише дві петлі, і дві петлі залишаються на гачку. І потім ще дві. Ось у нас стовпчик з одним накидом. Ще раз. Накид. Протягуємо ниточку, дві петлі і ще дві петлі. Знову накид. Протягуємо ниточку, дві петлі і ще дві петлі. Давайте ще пов'яжемо. Накид наступний. Так, наступна петля. Дві і ще дві. Ще раз накид. Так. Пров'яжіть, будь ласка, самостійно до кінця стовпчики з одним накидом.